Нас це надзвичайно важливо. Важливо, тому що останнім часом так відбувається, що нас відлучають від свого народу, а народ від своєї культури. Бо ми в тридцять сьомому році створені для збереження національного хореографічного мистецтва України, для розвитку української хореографічної культури. І, звичайно, одним із пріоритетних, так би мовити, наших завдань є концертна, гастрольно-концертна діяльність, якої, на жаль, сьогодні в Україні немає. Колись за радянських часів у нас був Укрконцерт, який займався, так би мовити, всіми колективами, гастролями і по Україні, і тодішньому Радянському Союзі, і, безперечно, за кордон. Зараз цього немає, то ми робимо практично самі все це. І коштів, скажімо, в Міністерство культури на гастрольну концертну діяльність немає, не виділяється. І слава Богу, що є, появилися останнім часом так приватні імпресаріо на зразок закордонних, скажімо, і беруть колектив вдруге вже чи втретє на гастролі по Україні.